Друзі, всім привіт! Сьогодні додисковую площу. Вже був її, не знаю, тижня два чи три назад, мабуть, дискував до початку дощів. Частинку там, де відірвав стойку, не додискував тоді. Пішли дощі, пшениця виросла і вже не було сенсу, в принципі, влазити дисковою, тому що готувався вже думаю, вже залізу тоді, коли будемо готуватися до посіву соняшника, тому що постійно його по 10 разів дискувати, тут пісок і так особо зменшить собі вартість, щоб хоч якусь копійку заробити, а не бути агроволонтером. Виїхав під вечір. Під вечір виїхав, тому що завтра плануємо посів, щоб менше виходила волога. Зараз до краю доїду, покажу, що тут робиться, тому що перший раз, як знімав відео, то в принципі можна було сказати, що тут супер ґрунт, але подивіться, яка пилюка іде ззаду. Сохне просто на очах, але треба виготовити площу. Тому що дощ так заплескав, в принципі, добре, що і раніше не виїжджав, тому що треба було перероблювати. Де перший раз зробив, передисковував. Да, там, звісно, картина шикарна вийшла, тому що пшеничка, ту, що я задискував, вона, ну да, там поприймалася, але може відсотків 5 від того, що там було. Ну, а тут картина така, трошки є, цю сторону вже менше, але все одно є. Зараз вийду, покажу. Зараз дійшов до краю, піднімаю борону, включаю замальовку. Знов методика по кругу. Вийду, покажу борону. Всі кажуть, українське дрантя, українське дрантя. В принципі, воно так і є, я в деяких моментах згідний. Зараз вийдемо.
В деяких моментах згідний. Тому що ці стойки ми вже що їй не робили, вона все одно шатається. Вже і шайби, там шайб підкладали, подшипник тут поміняний, новий, все. Піджимаєш, піджимаєш, втягуєш, зробиш 2-3 круга і опять вона шатається, опять піджимаєш, опять шатається. І так на цій так само. Ось тут уже дві шайби, там теж дві шайби. Ну, як підтягнеться, то ще плюс-мінус ще може щось бути. Але, як кажуть, гріх Бога гнівити, і так добре, що вона є, робить непогано, да, хочеться завжди краще. Але добре, що і так є. Взяв на кейсика, вчепив і йде собі супер-пупер. Так, ось що в нас виходить. Ось така в нас структура. Ось що в нас. Волога є. Надію, що вона далі й буде. Отакий пісок. Отаке все тут. Отака тут структура. Але виходить непогано. Тут ось пліші такі. Да, є, попадається, де попадається, звичайно. Ось така мичка, вона переросла. Задумка в мене правильна була, тому що я вже стикався з таким не раз. Але нічого страшного, тому що теж по 10 разів дискувати його, блін. Ну, ось де не здисковане, бетон. Структура легка, вологою затягує, тому таке виходить. Ну, ось такі є пліші із-за комбайна. Втрати, звичайно, трохи були. Ну, відрегулювати їх теж на найнятому комбайні, хоча на комбайна теж грішити не треба, тому що тут, в принципі, на цьому пісочку і урожайність така собі була. Але порівняно з тим, як виходило у людей минулого року, то в нас тут ще виходило на цьому поганому піску, то ще й супер вийшло. Так, опускаємо борону і погнали. Опа.
Замальовка. Ну, тут GPS тільки для того, щоб порахувати плюс-мінус площу. Подобається мені. Подобається знати, скільки тобі лишилося, скільки ти вже зробив. Да, воно приблизно, тому що є якісь перекриття все одно. Але теж класна штука. Появився в нас ще ось такий клієнт. Це монітор до оприскувача. Придбали ми оприскувач, отака пилюка. Але за оприскувач поговоримо пізніше. Вчора ми його перевіряли. Наче все працює, приїжджали люди, допомогли настроїти, тому що у нас був невеличкий оприскувач, а це вирішили собі обновити, тому що треба цінити час. Але вже найближчими днями виїду на пшеницю, то вже покажу, що як працює, який придбали. Є в ньому свої плюси, але є й мінуси. Ну, без мінусів нікуди. Так що така справа. Бур'яну ось тут капець скільки в нас. Піднімаємо борону і поїхали. І поїхали далі. Заїжджаю в загонку. Опускаємо і пішов. В принципі, раніше не сіяли, тому що в нас тільки закінчились дощі і хоча б якесь з'явилося тепло. Та і, в принципі, і не було можливо, та й сівалки. Можливо, аби була своя сівалка, чи в когось із знайомих, хто тут поближче, могли б раніше дати, то можливо там на тиждень раніше, але все одно тільки-тільки прогрілася земля, чи прогрівається. Ранки ще в нас холодні доволі, виходиш 3-4 градуса вранці, то, скажімо так, не досить тепло. Але вже будемо сіяти.
Зупинилася робота, зупинився, бо, блін. Пісок такий, що завалило каток. Перший раз, мабуть, за скільки роботи забив катком. <laughs> Нічого, зараз виправлю. Капець, і вроді би ж. Ну, ось отакий ґрунт. На будівництво саме то. Фінальні заїзди. Відходжу з ворота. Вже ніч на дворі. Допрацьовую і їду вже додому. Ніч влага підійшла, а пиль стоїть просто капець. Ще як по полю ще було більш-менш, а в воротах тут взагалі капець. Пилюка стоїть. Хоча видно, що земля трошечки підсиріла. Так що ось такі справи, друзі. Скоро будемо сіяти соняшник. Ну і багато цікавого іншого. Так що все буде Україна!